Жатка на сатині. Тобто, значить, це стрічка у нас шириною чотири сантиметри в двох кольорах, в ніжно-блакитному кольорі і в такому рожево-персиковому, я би так сказала. Значить, стрічка така достатньо щільна, з одного боку йде жатка, з іншого боку йде прямо тон в тон, йде сатин. Ось тут блакитний сатин, а тут от прямо тон в тон йде такий рожевий, рожевий сатин. Край стрічки оброблений, стрічка достатньо цупкенька, і бачите, оцей перекрут буде дуже добре дивитися. В описі товару є приклади робіт <laughs> від Діани Малієвої Бантакрут. Я думаю, що ви оціните цю стрічку, вам вона сподобається. І е, знайдете дуже гарні моделі для цих бантиків. За основу взята ось така, я вам покладу жаточка, яку ви добре знаєте, вона є різних кольорів, різні ширини, є край просто оброблений лазером, бачите, вона м'якусенька, а є з обробленим краєм жатка. Але коли йде жатка на сатині, вона, бачите, така достатньо цупкенька. Тобто ця така пружиніста м'якенька, а ця цупкенька. Це жатка на сатині. Якщо вам ця стрічка буде до вподоби, то, звісно, ми розширимо її асортимент. Це одна із нових стрічок. Дякуємо за поради Бантакрут. Сподіваюсь, що нашим майстриням вона буде до вподоби. Чекаємо на нашому сайті Лєнта Декор Фетр в розділі Жатка.